Радий вітати всіх небайдужих. У нас завершується призив трьох королівств. І ми оглядаємо героя, який з'явився. Це Ху Саньян. Страшно вимовляти ці імена, щоб раптом YouTube не забанив за ненормативну лексику. Але будемо обережно. Тож, швидкий герой. Це приємно. Наносить критичні удари традиційно для цих нових, як вони називаються, Outlaws. Наносить 500% шкоди у ціль. Це доволі сильна шкода, особливо з критичним ударом. Тобто, як шотер, умовно кажучи, вже. Ну, як для шотера цього маловато, але, тим не менш, удар в ціль потужний. Тобто, щось на кшталт Ліани буде, чи щось такого. Але це ж не кінець. Чистить бафи з цілі, причому безпечно. Бонус хороший, проблема, що він спрацьовує після удару. Це може бути дуже корисно, коли ціль, наприклад, таунт, який вам треба зняти. Але у той же час з тим же таунтом це може бути не корисно, тому що далі йде другий удар, і іноді якраз хочеться, щоб обидва удари попали в таунт. Тому виходить, що ситуація не дуже зручна. Тобто це можливо якось його зі змістом, або дійсно проти таунту використовувати, якщо ви таунт вбивати не збираєтесь. Або, як варіант, у вас якась ціль захищена, і ви хочете додати ще одного шотера по цій цілі. Загалом варіант непоганий. Тобто вже приємно робить і диспел, і удар. Далі наносить другий удар випадковому герою, випадковій цілі. Цікаво, чи можуть повторюватися, бо тут обмежень ніяких нема. Теоретично може в ту саму ціль ударити і двічі.
І теж 500, тобто це от нова тренд механіки у багатьох героїв зараз. Починали, певно, з Сальніс. І далі й Демон новий з'явився з такою ж механікою. І той же Залізне серце, робот. Два удари по 500, враховуючи, це трішки недостатньо, але враховуючи критичні удари, то це вже хороша шкода. І останній пункт найдивніший. Ціль другого удару випадкового. Причому тут питання, чи це ціль другого удару, чи взагалі випадкова ціль. На жаль, без тестів не розібратися, бо тут не сказано, що конкретно та ціль. Треба перевірити, який опис Сальніс в цьому плані. Продовжує тривалість. Продовжує тривалість на 5 ходів. Це, з одного боку, дуже сильно і унікально. Тобто є червоний гном, який на один хід усім продовжує. Тут одразу на 5. Проблема в тому, що це випадкова ціль. Так чи інакше, буде з продовженням. І тут виникає питання, а що ж продовжувати? Ну, по-перше, ви це не контролюєте, тобто ви не можете якось щось накласти і вдало його продовжити, якщо це ефект на одну ціль, якийсь сильний. Це, щоб розкривалося якось більш-менш стабільно, треба, щоб герой інший накладав ефект на всіх, по-перше, щоб точно в когось попало. По-друге, ефект має бути сильний, щоб був сенс продовжувати. І по-третє, бажано, щоб він був низької тривалості. Бо якщо він високої тривалості, то особливо і продовжувати сенсу нема. Я намагався придумати якісь герої, які сюди підходять. Першу на думку спадає з сильним ефектом це Дюваль, теж швидкий. Але ж він накладається на одну ціль і потім розповсюджується, тобто доведеться чекати, поки отрута розповсюдиться, і далі продовжити. Там отрута шалена, якщо продовжити на 5 ходів, то без чистки ціль помре. Вона, чесно кажучи, може померти і без продовження, бо там дійсно шалена шкода від отрути. Але тим не менш, потенційно цікавий варіант, просто треба буде почекати. Ще один варіант – це Ротбарт. У нього дуже сильний ефект. Тривалість початково 4 ходи, але знову ж таки після розповсюдження вона скорочується. І тут є можливість на 5 ходів повністю вимкнути одного героя. Але знову ж таки, треба буде чекати, доки розповсюдиться, окрім того, Ротбарт середній, тож треба буде чекати ще, поки він зарядиться, можливо. Ну або розраховувати на зарядку Ху Саньнянь за 9 каменів замість 8. Ну або 7 з бардом. Талантний рейнджер, тож за 7 базово не зарядиться стандартними військами.
В принципі, от чим далі, тим менше проблем з цим. І часто вже не беруть, наприклад, бардів заради того, щоб скоротити час зарядки. Але, тим не менш, 7 все ж таки є корисним. Тут, на жаль, такого не вийде. Пасивні здібності. Чистка. Добре, в нових просто є буст, тут знову чистка. І стандартні для китайців вже бонусні докидання та кровотеча. Варто ще зазначити, що за рахунок того, що підняли пасивну здібність зниження мани, теоретично воно теж якась Соломія буде заважати цим китайцям отримувати ману. З іншого боку, це додатковий бонус нестабільний, тому воно не так критично. Альфа-сила 20 до атаки, тобто базово буде 520-520, це відповідає поточним там демонам якимось, тому ж залізному серцю, хоча може в нього теж альфа-сила є. Теж приємний такий бонус, хоча не суттєво воно вплине саме на вміння. Тож, в загальному герой нормальний. І якщо от дійсно вигадати спосіб розкривати, я б сказав, навіть герой нормальний і все ж таки з ухилом з хорошого, просто на поточний момент хороший. І якщо от придумати, як розкривати саме останній пункт його з продовженням тривалості, то може бути цікавим і сильним. Але маю зазначити, що за моїми відчуттями це буде дуже важко реалізувати той останній пункт з якимось конкретним сенсом. Тому якось так. Загалом в цьому порталі Лінчунь, нічого особливого, нічого поганого. І Руан Сяоци. Теж лишається робочим, хоча трішки і застарів. І теж загалом не можна сказати, що в ньому є щось прямо таке цікаве. Хоча й теж диспелер. Тож загальне враження про цей портал, що тут нема нічого такого, що прямо треба, круто і все таке. Герої нормальні, за бажанням призивати можна, але от ганятися не зрозуміло за чим. Якось так. Ми зробимо 4 призови, бо мене цікавить той унікальний останній пункт. Я б не відмовився від фіолетового. Зелений мені на шаманство впав. Так, фіолетовий. Зелений може мені до отосів зайти, просто як альтернативний варіант команди. Трійка за 6. Подивимось так, герой місяця. Хай буде.
Ну ні, на жаль, не зловили фіолетово. Але гонятися й не будемо, може, потім колись впаде. Все одно поки я не знаю, що з ним саме робити, з цим героєм. От якось так. Ще можна зазначити, що ці варіанти героїв з двома ударами можуть бути корисні в тому плані, що от, якщо ви надбиваєте центр, можливо, цих 500% вистачить, щоб добити той центр. 500% полетить у випадкову ціль, і можна буде, якщо у вас немає якихось вподобань стосовно того, кого забирати другим, то можна потім в цю другу ціль вдарити кимось іншим. Тобто, наприклад, як варіант, б'ємо Ху Саньнянь, потім в другу ціль б'ємо умовним Ельзбетом, хоча, певно, краще спочатку Ельзбетом вибрати героя з паразитом, щоб другий удар пройшов. Потім по цілі другого удару вдарити цим, зачепиться якась третя ціль, і в третю ціль ще одним шотером вдарити. Можливо, навіть три зможете забрати напівшотерами, причому з випадковостями. Якось так. Шкода, що в третю ціль не можна вже дювалем вдарити, бо там отрута хотілося б лишити. Треба якийсь інший шотер. Може якийсь, ну, Хантер теж вимагає стабільності. Але таке, щось можна вигадати. Якось так. Давайте тепер що по чату. Вітання всім, хто долучився. Показати, як титана б'ю, звичайно. Та просто фіолетова команда, як міфічного титана, звичайно, б'ють. Віктор, тут нічого цікавого. Я його не б'ю якось особливо. Я б'ю його, аби вдарити. Це формальність. Так, справи, Володимир, ну таке, таке. Чекав огляд. Ну от, сподіваюсь, зараз будуть огляди усіх прям. Встигну. І конструкта за Вольта, і дошка. Тобто призов долі. Потім. Ну так, це в планах, аби встигнути. Ярослав, вітання з четвертої крутки. Ну. Цікаво буде, чи вигадаєш щось. Кішок 10 числа. Ну там змінили, Ярослав, кішок, врахується. Там вже не тільки кішки будуть, наче поставили когось не кішкового. Тафера не буде вже. Але, ну, мені здається, це призив, так би мовити, тимчасовий. Тобто от ви словите усіх цих трьох героїв, вони вам будуть слугувати якийсь час, а потім ви про них і забудете. Тому саме так витрачатися таке.
Ось тут якось більш смачні герої. І Устат, там, наприклад, і Ріверфанг, який ще може в обороні стати, і Хутрожант в оборону стоїть, і Біма, і шанси фактично вище, там 1%. За Вольта ми ще оглянемо. Ну і Залізне серце, в принципі, теж грати може. Тому якось так цей призов виглядає. Олег, про призов долі, так я кажу, от за Вольта оглянемо наступним і далі призов долі. Я сподіваюся, що і сьогодні. Сподіваюся, що ще люди дотримаються, так би, як правильно сказати, дотягнуть до того часу, коли буде огляд призову долі. Огляд призову долі планується прям детальний. Якось так. Тож, з Ху Саннянем завершуємо. Тобто, знову ж таки, повторюся, герой нормальний, з ухилом в хороших, але питання, чи довго він прослужить. Навіть Усунь, насправді, вже у мене часто не грає. Хоча іноді я люблю його брати, просто не часто він заходить. Якось так. Зараз просто тих кішок вбити вже недостатньо один раз, тому є нюанси. Особливі герої вимагаються. За червоні монети призов не роблю, тому що дяочань нема. Мене тут дяочань цікавить. Ну, в принципі, Цао Цао теж не відмовився. Але єдине, що дяочань. Тож поки буду чекати на неї. Максим, огляд призову долі через огляд. Тобто далі буде огляд конструкта, далі буде призов долі. Все буде, друзі. Вибачте, зараз проблеми з електрикою, тому затримки з усіма цими оглядами. Але я ж кажу, сподіваюсь, сьогодні. Тож, давайте закінчувати, не затримуватись зайвий раз. Трішки пауза і огляд за Вольта. Тож, усім дякую за перегляд і нехай щастить.